Друзі, привіт всім! Вітаю вас на другому епізоді курсу по кібергігієні. І сьогодні темою нашого випуску буде паролі та менеджери паролів. Давайте розбиратися з усім по черзі. Тобто, для чого нам взагалі потрібен пароль? Для того, щоб ми могли ідентифікувати себе в певному ресурсі, на певному сервісі і тому подібне. Щоб ми могли якось створити якийсь власний простір, до якого будемо мати доступ лише ми, і знаючи цей секретний пароль, ми матимемо доступ до відповідно своїх ресурсів. Тобто логічно, що такий пароль має бути безпечним. Безпечним, складним і тому подібне. Це все ми чули десятки разів, що потрібно придумувати складні паролі. Але, ну, давайте об'єктивно, далеко не всі придумують якісь складні паролі. В основному акцент у нас йде на тому, аби зробити їх такими, щоб ми їх пам'ятали. Тобто вони можуть бути простіші, але нам важливо, щоб ми їх не забули, тому що ніде ми їх ніяк не записуємо, ніде ми ніяк їх не запам'ятовуємо, не зберігаємо, скажімо так, і нам потрібно мати такий пароль, щоб ми точно його не забули, щоб ми його знали і щоб він мав до нас якесь відношення, тобто якусь асоціацію для нас містив, там, ну, не знаю, банально, наприклад, там, день народження, день народження навпаки, там, ім'я, прізвище, ну і тому подібне. Все це, звичайно, дуже і дуже класно, особливо, коли ми всі любимо простоту. Тобто ми зазначаємо один пароль на всі сервіси. Це абсолютна більшість так робить, і такий підхід він є найбільш улюбленим для зловмисників, які банально підібрали один раз ваш пароль, і далі з високою ймовірністю вони будуть цей пароль просто намагатися засунути в будь-який сервіс під вашу електронну адресу, і я думаю, що десь в половині випадків вони вгадають. Тож давайте дивитися, як взагалі можна перевірити цей пароль. Тобто ми придумали там якийсь, не знаю, собі кодове слово. Наприклад, візьмемо, ну, нехай буде, це буде дата якась, так? Тобто дата у нас буде, там, не знаю, 05.05.2000. І тут ми зараз прописуємо пароль на сервісі Password Monster. Він допомагає нам визначити, скільки часу взагалі знадобиться зловмисникам, щоб зламати цей пароль або його дізнатися. Тобто дивіться, який нюанс. Ставимо 05, ну, тобто якусь дату народження, так? І якщо ми ставимо дату народження 2000, час, щоб зламати такий пароль, він буде 2 секунди. Якщо ж ми поставимо 200, це вже буде 8,5 хвилин майже. Чому так Працює. Тому що 200 дає не такий контекст, як 2000. Тобто 2000 — це одразу там день народження, так? А 200, ну, що таке 200, не зрозуміло. А якщо ми поставимо більше цифр, так, все ще дуже і дуже погано, але вже трошки краще, ніж 2 секунди і дата народження. Так, давайте тепер візьмемо один з найбільш популярних паролів, банально password. Таке дуже часто пишуть, і бачимо, що це взагалі 0 секунд. Тобто це пароль, який ламається прямо з ходу. От. Як його. Давайте ще декілька подивимось на password 1, 2, 3. Нічого не змінюється, це абсолютно стандартні паролі, які є у всіх базах і тому подібне. Так само, як і ось такі варіанти, також взагалі часу не витрачається на це. Ну і щось по типу ось такого варіанту. Так, ну, очевидно, що ніяких проблем його зламати не буде. Але є досить багато способів, як взагалі покращити такі паролі. Беремо самий стандартний наш password. Так? Яким чином його можна покращити? Перше, додавати сюди спецсимволи. Тобто всякі знаки оклику. Ось бачите, трошки вже воно покращується. От якщо ми додаємо їх, трошечки воно покращується. Але все одно дуже і дуже погано. Тепер ми ставимо велику і малу літеру. Так, ось, наприклад, давайте так. Таким чином. І поставимо ось тут долари. Бачите, не долари, а решітки. І ми бачимо вже, от якщо долари ми ставимо, тобто долар, чому 12 секунд? Тому що він дуже схожий на літеру S. А якщо ми ставимо, наприклад, решітку, вже час у нас змінюється на 236 років. І якщо ми навіть приберемо його ось так, 17 днів це також досить, досить багато. Так, 4 дні, хоча ми по факту, ну, нічого особливо не змінили. Ідемо в наступний варіант, який я би хотів вам показати. Це, ну, давайте візьмемо. Давайте візьмемо каву. Так, одна у нас секунда. Одна сота секунди. Давайте тут поставимо ось такий варіант. Тут поставимо такий варіант. І тут поставимо ось такий варіант. Бачите? Тобто трошечки ми тут змінили, додали якісь спецсимволи, які нам будуть зручні. І в нас вже 12 століть буде такий пристрій формуватись. Так? Пароль. Що взагалі ми можемо перевіряти ще на цьому сайті? У нас воно тут пише кількість символів і що саме застосовується в нашому паролі. Бачимо маленькі літери і символи, так? Ще в нас є великі літери і цифри. Давайте зробимо такий пароль, який буде включати всі взагалі можливі варіанти. Тобто створимо, ну давайте візьмемо маленькі, великі, цифри, ну і спецсимволи. Бачите, 635 років. 635 років ми просто якийсь банальний пароль включили. Завжди нам кажуть, робіть паролі довшими. Давайте ось, зазвичай нам кажуть там 16 символів, 12 символів. Давайте зробимо 16. І, як бачимо, 118 мільярдів років нам знадобиться, щоб зламати цей пароль. Тобто ось такий пароль, він є якби супер-супер класний. Логіка в цьому зрозуміла. Які ще є взагалі варіанти, що робити з паролями? Ви можете придумувати якесь собі речення. Ну, давайте, наприклад, давайте візьмемо так. Кіт любить м'ясо. Так, ось у нас є таке речення. А тепер ми що робимо? Беремо по дві літери. Наприклад, перекладаємо просто англійську нашу клавіатуру і прописуємо так само. Кіт любить м'ясо. Ось такий варіант. І вже просто по перших двох буквах ми отримуємо 24 дні. Потім додаємо сюди спецсимволи, велику літеру і цифру. Бачите, 1000 років, все дуже просто. Тобто таким чином можете гратися з паролями, можете на цьому сайті їх перевіряти, воно ніде там не зберігається, ви ж ніде їх не вводите, просто не підтверджуєте, просто додаєте їх якби на тест. З цим зрозуміло. Наступне. Досить важлива штука – це перевірка, чи вас колись намагалися зламати. Тобто є ось у нас такий сайт haveibeenpwned.com, і тут у нас вже йде по електронній адресі. Тобто, коли ми створюємо наш аккаунт, ми вводимо пароль та електронну адресу. Зазвичай. І для того, аби перевірити, наприклад, пароль ми створили і думаємо, з якої ж електронної адреси нам підключитись. Давайте візьмемо одну з електронних адрес, яку я намагався створити для курсу нашого по штучному інтелекту.
І подивимося, як це взагалі працює. Ось у нас є така електронна адреса, одна із тих, які я створював. Дивимось, натискаємо. Ось він перевіряє. Каже, так, ніяких проблем з цим немає. Ну, очевидно, що навряд чи хтось намагався зламати мою цю тестову електронну адресу. Давайте візьмемо тепер ось такий варіант. Test work. Я думаю, що така точно є. Ні, такої не було. Бачите, ну, test work не було зламано. Не те, що зламано, а пошуку не було. Просто тест, бачите, він вже намагався бути зламаний 647 разів. Це тільки те, що засік наш цей Have I Been Pwned. Тобто, очевидно, що можна таким чином перевіряти і обирати ту електронну адресу, яку ніколи не ламали. Це очевидно. Ось я зараз спробую ввести основну свою електронну адресу, тому що я вже отримував на неї декілька таких повідомлень, які містять там, умовно, називаємо це так, спам або напівшахрайські повідомлення, тобто, скоріш за все, вона тут зараз може з'явитися. Так, бачите, один раз намагалися це зробити. І ось тут воно, в принципі, розписується, що саме робити, як взагалі з цим працювати. І єдине, що можу порекомендувати, це от якщо ви отримали таке повідомлення, що вас колись ламали або намагалися зламати, замінюєте пароль. В той же час одразу взяли собі, замінили пароль, і ніяких проблем з цим не буде. Тепер переходимо до наступного досить такого цікавого моменту. Ось ми, наприклад, придумали тут якийсь такий класний пароль, який ми до цього, ось, наприклад, такий, супер. Знайшли ми цей пароль, і для кожного там з 20 чи 30 сервісів, які ми часто використовуємо, ми придумали ось такий пароль. Ну, звичайно, ми їх в голові всі не запам'ятаємо, і нам потрібне місце, як це все зберігати. Як це все можна робити? Ну, варіант перший, це в нас ми створюємо умовний, давайте ось таким чином. Обираємо Google Doc, створюємо, так, і ставимо там, наприклад, там, не знаю, Gmail, так, і ім'я там, логін 123@gmail.com. Ось таким чином, так. І додаємо доступ там лише собі і тому подібне. Це можна робити, але це, ну, об'єктивно це не цікаво і не дуже безпечно. Для того, щоб зберігати взагалі такі паролі, мати до них швидкий там доступ і він був захищений, Придумали таку штуку, яка називається менеджер паролів. Що я пораджу? Я пораджу сервіс Bitwarden. За посиланням тут не треба нічого ні скачувати, нічого робити, просто заходимо на цей сайт bitwarden.com. Що ми маємо? Натискаємо Get Started, і воно нам зараз запропонує реєстрацію. Адресу електронної пошти ми вказуємо. Ну, ось давайте ту, яку ми вказували тільки що. Так. Навіть ще тут 2024. Gmail.com. Супер. І цю адресу ми зараз собі скопіюємо. Давайте сюди поки що. Так, назва. Окей, давайте так. Тут потрібно придумати головний пароль. Тобто головний пароль — це той, який ви будете використовувати для входу в цей аккаунт. Що з ним потрібно зробити? Його потрібно записати таким, ну, складним і обов'язково запам'ятати і десь далеко-далеко сховати. Я зараз його створю такий, який він мені потрібен. Беру такий пароль. Супер. Надійний. Тепер ми вводимо його ще раз. І підказка для головного пароля. Ну, в принципі, це можна робити, але з тим треба досить обережно гратися. Давайте вказуємо цю всю штуку. Створити обліковий запис. А, не забігається. Окей. Давайте його введемо ще раз вручну. І створити обліковий запис. Ось тут ми це все не зберігаємо, нічого в нас тут не відбувається. Зберігаємо все, заходимо під паролем. Є. Супер. І що ми тут маємо? Переходимо в наш такий, називаємо це так, аккаунт. Тобто ми створили обліковий запис, преміум нас не цікавить. Ну і електронну пошту також можна підтверджувати, але не хочу зараз це робити. Можете підтвердити, воно вам запропонує перейти на новий, там, не знаю, сервіс, перейти за посиланням. І перейдете, підтвердите, це все стандартна річ, я думаю, що робили вже 100 разів. Що тут взагалі робити? Бачите, тут є така штука, яка називається новий запис. Новий запис, ви тут обираєте вхід, назва. Називаєте, як буде називатися ваш ресурс. Наприклад, вхід до, не знаю, електронної пошти. Так? Ім'я користувача. Ви вписуєте сюди, наприклад, ось ваш цей емейл. І вписуєте сюди пароль. Ну, наприклад, нехай буде, покажемо, щоб ми пароль бачили, назвемо це так. Ну, ось такий самий пароль, так?
Ну, можна без собака gmail.com. Ось таким чином це у нас буде пароль. Зберігаємо. І тепер, коли ми забули наш пароль, ми, наприклад, давайте візьмемо, виходимо з нашого цього аккаунту, переходимо заново в Bitwarden, кажемо login. І нам тут потрібно вказувати вже електронну адресу. Ось давайте зараз. Забули ми пароль. Не знаємо, що взагалі з цим робити. От заходимо під паролем, який ми вказували як основний, той, який необхідно запам'ятати і дуже-дуже далеко сховати. І бачимо, о, в мене є ось така електронна адреса, і для неї в мене придуманий ось такий пароль. Тобто така штука досить важлива, досить цікава і вона безпечна. Давайте підсумок робити по паролях. Перевіряти паролі взагалі можна на Password Monster. Сюди вводите і дивитесь, скільки часу потрібно вашим зловмисникам, вашим ворогам, щоб зламати ваш пароль. Є у вас підказки, що має включати пароль. Ну і, в принципі, чим більше ви будете включати там, не знаю, різних символів, тим довше буде час для зламу. Чому? Тому що методом перебору, ну, ось такий пароль вгадати дуже і дуже складно. На коротший піде менше часу, ну, це об'єктивно. Тож це також варто враховувати. Для того, аби створити там повністю класний супераккаунт, ви можете або створити нову електронну адресу, або перевірити, чи не намагались вас тут зламати. Якщо не намагались, супер, використовуйте. Якщо намагались, міняєте пароль на основній електронній адресі, або ті, яку ви вказуєте тут. Перевіряєте, має бути все окей, і створюєте свій аккаунт. Щоб не забути до нього доступ, реєструєтеся в Bitwarden, заходите під паролем, який ви самі собі придумали, має бути надійний, записаний на листочку, схований в якомусь потаємному для вас місці. Заходите, пишете назву, тобто як, щоб ви самі орієнтувалися, що це за сервіс, прописуєте логін, тобто електронну адресу, і прописуєте пароль. Потім зберігаєте, і в будь-який час ви маєте доступ до того сервісу, ви можете просто подивитися підказочку, що у вас там був за пароль. Тож, на цьому з паролями все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Подивимося в наступному епізоді на поняття двофакторної аутентифікації.